Я продовжую свою серію відеороликів ближче до Канади. Чесно, коли я їхав у Монреаль, я не думав, що це місто здатне мене ще здивувати, адже був тут уже двічі, але як же я помилявся. Цього разу я побачив, наскільки унікально тут поєднується північноамериканське життя з європейським вайбом. Вулички, архітектура, атмосфера – це зовсім не те, чого ти очікуєш від Канади чи США. Монреаль дивує своєю архітектурою, яку ніби перенесли сюди з Європи. Дивує кухнею, тут величезний вибір ресторанів і гастрономічних локацій, а ще ринок, де можна відчути справжнє життя місцевих. За ці вихідні ми встигли пройтися всіма головними туристичними точками, спробувати найцікавіші страви та просто відчути ритм цього міста. На все про все 3 дні. Ми приїхали в суботу зранку і повернулися в понеділок ввечері, але цього вистачило, щоб зрозуміти, Монреаль вміє дивувати навіть тих, хто бував тут не раз. Наш маршрут почався з самого серця Монреаля, старого міста. Це місце з брукованими вулицями та історичними фасадами, зовсім не схоже на типовий північноамериканський мегаполіс. І саме тут стоїть головна архітектурна перлина міста – базиліка Нотр-Дам. Вона зустрічає мільйони туристів щороку, але навіть якщо ви бачили сотні соборів у Європі, цей все одно здивує. Його вважають одним з найкрасивіших храмів на континенті.
Базиліка Нотр-Дам в Монреалі – це одна з найголовніших та найвидатніших історичних та культурних пам'яток міста. Вона нічого не має спільного з Нотр-Дамом в Парижі, окрім назви, але це все одно один з найбільших соборів у всій Північній Америці. Щоб потрапити в базиліку, вам треба купити квиток за $16, а також тут проводять світлове шоу, яке називається «Аура», і якщо ви хочете на нього піти, то квитки треба купляти окремо. Також цікавих фактів – це те, що відома канадська співачка Селін Діон вийшла заміж саме в цій базиліці, і тут знаходиться один з найбільших органів у всьому світі.
Тут відчуваєш, ніби ти у Європі, але всього за кілька кроків чекає зовсім інший Монреаль, галасливий і сучасний. А поки що давайте подивимося детальніше на цю базиліку.
Монреаль був заснований в середині 17 століття французькими поселенцями і наразі є другим за розміром містом в Канаді. Незважаючи на свої розміри, Монреаль трошки спокійніше місто, аніж Торонто. Тут можна погуляти по вулицям, та також тут дуже розвита культура кафе. А також через те, що все французькою мовою, знаки, меню, люди розмовляють французькою, то таке відчуття, наче ти в іншій країні. А також Монреаль в кіно іноді показують як фейковий Париж. А взагалі Монреаль та Квебек-Сіті – це частинка старої Європи в Північній Америці. Тому, коли ви сумуєте за Європою і хочете відчути цей вайб, то сюди обов'язково треба приїхати. А також, якщо ви не знали, то Квебек – це єдина провінція в Канаді, де офіційна мова – це французька. І Монреаль – це друге за розміром місто в світі, де розмовляють французькою мовою після Парижу. У всіх гастрономічних турах та навіть у всіх тіктоках і інстаграмах кажуть, що треба відвідати Шварц Делі. Це одна з найпопулярніших кафешок, де можна скуштувати пастрамі сендвічі. І, до речі, такого плану кафе є в Нью-Йорку, де ми були, і там було дуже смачно, тому я захотів відвідати в Монреалі це місце також. Але в районі, де знаходиться це кафе, перекрито дуже багато вулиць, і нам було важко шукати паркінг. Ми припаркувалися приблизно за 1,5 кілометри, і зараз йдемо по дуже мальовничому району. Хоча я не знаю, чи в звичайний день важко також знайти паркінг, але для нас сьогодні це був великий челендж.
Кажуть, якщо ти не був у Шварцделі, ти не був у Монреалі. Це справжня легенда міста, відкрита ще у 1928 році. Тут завжди черги, але нам пощастило, сіли одразу на бар і чекати довелося недовго. Я замовив класичний сендвіч із копченим м'ясом, квашеною капустою та солоним огірком. Ціна близько $25 і порція справді щедра. Атмосфера тут особлива: маленьке приміщення, тісні столики, запах диму і спецій у повітрі. Все це нагадує старе кафе, яке не змінювалось десятиліттями. Відчувається справжня історія цього місця. Як на мене, в Нью-Йорку я куштував смачніші сендвічі, але в Монреалі Шварц – це must visit. Це не тільки про їжу, це частина міської культури.
Наш другий день у Монреалі почався з самого ранку. Ми виїхали з готелю і поїхали відразу за бейглами. Це одна з найпопулярніших гастрономічних зупинок у місті. Місце настільки відоме, що тут завжди черга, але повірте, воно того варте. Ця пекарня знаходиться в єврейському районі Монреаля, і саме тут можна відчути справжній локальний колорит. Ми взяли їх з собою і влаштували маленький сніданок у парку. І от що цікаво.
Як я вже казав, Монреаль – це гастрономічна столиця Канади, і тут всі рекомендують спробувати бейгели. Тут є дві найпопулярніші локації. Одна називається Fairmont Bagel, а інша називається Saint Viateur Bagel, якось так. І ми якраз пішли у другу, тому що вона більш популярна. Хоча місцеві, у них такий батл між цими двома кафешками. І прикольно те, що вони працюють майже цілодобово з 6 ранку до 12 ночі, і один бейгл коштує всього лише $1,5. Якщо ви не знали, то Нью-Йорк теж славиться своїми бейглами, хоча ці монреальські мені сподобалися трошки більше. Ми коли їхали в цю локацію, ми думали, що ці бейгли подаються з лососем або можна з м'ясом вибрати, але, на жаль, вони так не готують їх. Ти купляєш просто бейгл за $1,5, і у них там є холодильничок, де ви можете купити лосось або різні сири, або все, що ви хочете. Тому нам прийшлося зробити саме так. Чесно кажучи, один я вже з'їв, бо дуже хотів їсти. Але ми взяли ще солодкі, цей з кленовим сиропом та яблуком. І давайте я його зараз спробую і скажу вам, чи варто взагалі брати солодкі бейгли. Непогано. Вони дійсно більш солодкі, аніж в Нью-Йорку, але вони такі більш плотні, тому ви просто так його не зможете з'їсти. Треба брати каву або чай, або щось запити.
Не лише старе місто чи сучасні квартали роблять Монреаль особливим. Його символ – ось ця гора прямо в центрі.
Ласкаво прошу в парк Монтроял, серце Монреалю. Цей парк був спроектований архітектором, який проектував Централ Парк в Нью-Йорку. Він неймовірно великий, нам прийшлось навіть на машині їхати приблизно 5 хвилин по самому парку декілька кілометрів. І якраз в цьому парку знаходиться найкращий вид на Монреаль, який ви можете бачити за мною. І як в будь-якому парку, тут є багато локацій, де можна поїсти пікнік, похайкати, побігати. Тут можна гарно провести час, особливо влітку. А ще з цікавих фактів це те, що сама назва міста Монреаль пішла з цього місця, тому що цей парк називається Монтроял.
Це той випадок, коли одна гора фактично дала ім'я всьому місту і досі залишається його головним символом. Якщо Монреаль і має своє серце, то воно точно тут, на Монроялі.
Наступна локація в архітектурному плані здивувала мене найбільше за все в Монреалі. Коли ти гуляєш по північноамериканському місту, то не очікуєш відвідати такі історичні пам'ятки.
Кожен поважаючий себе турист, який приїжджає в Монреаль, обов'язково має відвідати монастир Святого Джозефа. Це один з найбільших монастирів в Монреалі, а може і у всій Північній Америці. І, до речі, цей купол, він більший навіть ніж в Ватикані. Особисто мені тут дуже подобається сама територія, є багато місць, куди можна просто прогулятися і відпочити. І також це місце мені чимось нагадує Монтмарт в Парижі, а всередині він такий світлий, що він схожий чимось на Саграду Фамілію в Барселоні. Скоріш за все, камера не передає ці масштаби, але всередині можна відчути цю велич. Тож, якщо ви відвідуєте це місто, то обов'язково треба приїхати сюди і провести хоча б декілька годин.
Це був третій мій раз в Монреалі, але перший раз в цьому соборі, і я був реально в захваті.
Наступна локація, на яку ми їдемо, називається Жінталон Маркет, якщо я правильно її вимовляю. І ця локація дуже популярна серед місцевих і також серед туристів, тому що це скупчення гастрономічного та культурного середовища Монреалю, де можна купити собі додому якісь локальні місцеві продукти і також смачно поїсти. Мені трошки нагадує це місце Сент-Лоренс Торонто або Челсі Маркет в Нью-Йорку. А також відстані в місті взагалі невеликі, якщо порівнювати з Торонто, хоча часу ми витрачаємо приблизно стільки ж, щоб проїхати з однієї локації до іншої. Але я ось думав, що в Торонто проблема з паркінгом, тому що коли ти приїжджаєш в центр міста, важко знайти щось за нормальну ціну, але тут ще гірше. І через те, що всі знаки французькою мовою, треба користуватися Google перекладачем, щоб хоч якось зрозуміти, де можна паркуватися, а де ні. Ось ми другий день вже їздимо по місту, і насправді я не можу зрозуміти, на що це схоже. То це Париж, то це Барселона, то це Нью-Йорк, то це Сан-Франциско.
Жін-Талон Маркет відкрився ще у 1933 році і відтоді став справжнім серцем цього району. Це не просто місце для покупок, це такий щоденний фестиваль їжі, де зустрічаються фермери, сусіди та туристи. Влітку тут усе вибухає кольорами: ягоди, овочі, квіти, спеції, а взимку ринок перетворюється на затишний крутий простір зі скляними павільйонами.
І якщо чесно, хочеться передати вам запах, тому що полуниця пахне так, наче ти десь у бабусі на дачі. Якщо б ми тут жили, то 100% би ходили кожні вихідні купляти фрукти та овочі. Моє перше враження щодо ринку – це наче я приїхав на Привоз. Це один з найбільших відкритих ринків у всій Північній Америці. Хоча тут взагалі не fancy, але можна знайти класні локальні продукти.
Що мені подобається, це можливість не лише купити продукти, а й поїсти на місці. Маленькі кафешки пропонують устриці, круасани, такос чи навіть в'єтнамське фо. Виходить справжній гастротур світом, але в межах одного ринку. Якщо порівнювати, то він десь між Сент-Лоренс Маркет у Торонто та Челсі Маркет у Нью-Йорку. Але Жін-Талон більш просторий, менш туристичний і набагато живіший. Це ринок, який показує справжній Монреаль. Змішаний, різноманітний, автентичний. Навіть якщо нічого не купуєш, варто просто пройтися рядами, спробувати кленовий сироп, поговорити з продавцями і відчути цю особливу атмосферу. Жін-Талон – це не атракція, а частина щоденного життя міста, і саме тому він такий особливий. Після важкого туристичного дня у мене є саме те місце, куди має прийти кожен відвідувач Монреалю. Зазвичай тут великі черги, але нам дуже пощастило і ми зайшли відразу.
Кажуть, що Монреаль без путіну – це не Монреаль. В цій конкретно локації можна замовити путін навіть о 4 ранку, тому що вона працює майже цілодобово. Це одна з найпопулярніших, а може найпопулярніше місце, де взагалі люди куштують путін. Щоб ви розуміли, навіть в Google Maps тут більше ніж 20 тисяч відгуків. І, до речі, ціни тут дуже демократичні. Путін можна купити приблизно від 10 до 20 доларів, і тут більше ніж 30 різних видів. Що взагалі таке путін? Це картопля фрі, яку подають з сиром і підливою. Конкретно цей заклад був заснований приблизно 50 років тому, і він досі користується популярністю. Я особисто не дуже люблю путін, але заради контенту я вирішив вам показати і розказати про це місце, тому давайте спробуємо, що нам там принесуть.
Це було смачно та ситно, але взагалі не моє блюдо.
Магія монтажу, і ми знаходимося в старому порті Монреалю. Саме з цього місця розпочалося будівництво самого міста Монреаль. До речі, це один з найстаріших портів у всій Північній Америці, і життя в цьому порті почалося на початку 17 століття. За мною ви можете бачити набережну, де можна прогулятися, відпочити, подивитися прекрасні заходи сонця і також смачно поїсти вуличної їжі. А також порт знаходиться недалеко від визначних пам'яток, можна пройтись 5-10 хвилин, і ви будете біля Нотр-Даму, основних вулиць і також старого міста.
На сніданок ми прийшли в один з найпопулярніших та найхайповіших місць для сніданків. Він називається Артур's Nosh Bar. Позаду мене ви можете побачити, яка велика черга. Ми спробували вчора туди прийти, але вони сказали, що треба чекати приблизно 1,5 години, може навіть більше, тому ми вирішили, що просто прийдемо на наступний день зранку. Але черги тут реально дуже великі, тому якщо ви не хочете чекати, то треба приходити прямо під відкриття. І щодо їжі, то тут було доволі таки смачно, і ціни приблизно як в Торонто, хоча у них тут є одна позиція сирники, яка дуже популярна, але це насправді взагалі не сирники, це наче панкейки та сирники, і у них народилася дитинка.
Заклад знаходиться в єврейському районі, і меню тут відчутно з таким єврейським колоритом. Як ви можете бачити, сирники більше схожі на панкейки, але все одно дуже смачні. Всередині атмосферно, стильний інтер'єр і завжди повно людей. Однозначно місце, яке варто додати у свій список, якщо будете в Монреалі. Монреаль не тільки про старе місто та центрові вулиці. Тут є цілий острів, який перетворили на парк, де можна і розслабитись, і відкрити щось цікаве.
Ми приїхали на острів Святої Елени. Це популярне місце серед місцевих, а також туристів, тому що він дуже великий. Можна покататися на велосипедах, на скутерах, сходити в цей біодом. До речі, його побудували для Експо 67, але подивіться, як він виглядає. Дизайн дуже футуристичний і навіть сьогодні він виглядає модерно. До речі, на цьому острові також проводять різні фестивалі, такі як Ошега, і це один з найпопулярніших музичних фестивалів в Канаді.
Сьогодні цей острів – одне з найкращих місць для прогулянки, спорту чи просто щоб відчути, що Монреаль – це місто, яке вміє поєднувати природу та архітектуру.
Давайте зараз трошки поговоримо, в принципі, про життя, скільки коштує, хто тут живе і чому люди хочуть приїжджати саме в Монреаль і чому вони їдуть з нього. За статистикою, в Монреалі квартири трошки дешевше, аніж в Торонто. Можна зняти від 1500 до 2000 доларів однокімнатну квартиру, але наскільки ця статистика правдива, важко сказати. По моєму відчуттю, транспорт та продукти трошки дешевше, аніж в Онтаріо, і взагалі квебецькі продукти мені більше подобаються, тому коли ми сюди їздимо, обов'язково щось додому купляємо. Але ось щодо трафіку, то насправді мені здавалося, що в Торонто поганий трафік, але тут ще гірше.
Google Maps завжди показує, що тобі там їхати 10 хвилин, але насправді ти попадаєш в затори і 20-30 хвилин точно по центру міста можна проїхати. Навіть є такий жарт, що Монреаль постійно в будівництві і тут постійні затори. Хоча, якщо використовувати метро для того, щоб переміщатися по місту, то це займає не так багато часу, як в Торонто, тому що відстані набагато менші. А якщо казати про іммігрантів, то тут багато франкомовних іммігрантів з Гаяни, також з Африки та Близького Сходу. А також цікава річ — це те, що на вулицях ти чуєш французьку мову більше, аніж, наприклад, в Торонто я чую англійську мову. Хоча, звичайно, багато людей їдуть з Монреалю саме через французьку мову, тому що це бар'єр, не так просто вивчити французьку мову і, в принципі, тут менші зарплати і в Торонто трошки більше можливостей. Для тих людей, хто хоче спокійного вайбу та спокійного ритму життя, то це місто набагато краще, аніж Торонто. В будь-якому випадку в Монреалі є багато плюсів, якщо порівнювати з Торонто, тому що тут більш активне нічне життя, також тут багато класних ресторанів та кафе, і також тут є європейський вайб міста. Особисто мені, як туристу, тут дуже сподобалося, але чи зміг би я тут жити, це напевно, що ні. Тому що тут більш сурова зима, також французька мова, і все-таки тут менше можливостей для розвитку.
Ці 3 дні в Монреалі пролетіли дуже швидко, і навіть попри те, що я тут був уже двічі, цього разу місто змогло мене здивувати. Дякую, що додивилися до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та написати коментар. І це тільки початок серії «Ближче до Канади», попереду нові міста і нові відкриття.